Перед запуском реклами обов'язково перевірте свої сторінки Інстаграм чи сайт, на рах-, чи вони конвертять, чи вони дають, а, перетворюють трафік в продажі. Тому, якщо ви маєте п'ятсот чи тисячу доларів, спочатку перевірте їх, чи вони конвертять. Після того запускайте рекламу. Бо останнім часом багато приходить клієнтів, які хочуть запустити рекламу, але в них нічого немає. Ні підготовленої сторінки, ні сайту. І... Але вони хочуть якнайшвидше запустити рекламу, бо зараз сезон, зараз починаються продажі, так? Зараз к'ю чотири. І якщо ми зараз запустимо їм рекламу на ось такі об'єкти, це буде злив грошей. Тому краще, якщо ви маєте п'ятсот чи тисячу доларів на трафік, віддайте їх ес ем емщику, нехай грамотно оформить ваші сторінки. Нехай передивиться, чи сайт, е, теж грамотно оформлений. Після цього запустіть трафік, бо інакше це буде злив бюджету. І якщо ви сумніваєтесь, чи ваша сторінка чи сайт підготовлені, ви можете мені надіслати посилання, я дам свій короткий фідбек.